На центральній площі Ірпеня відкрили фотовиставку «Міста Фенікси.
Нашого заходу представники цієї, можна приклад перенести в Токіо, інфраструктура якої зазнала тяжких.
Відбудова після воєнних руйнувань». Її організували Національний музей історії України у Другій світовій війні та Польський інститут у Києві.
Запрошуємо вас. Вулична стендова виставка звертається до історії, представляючи досвід відновлення постраждалих від воєнних руйнацій міст.
Частина стендів присвячена містам, відновленим після Другої світової – Варшаві, Роттердаму, Токіо та іншим. Інша частина розповідає про українські міста, понівечені росіянами.
Це не лише розповідь про біль, але й про надію. Вона розповідає про міста Фенікси, про те, як було відбудовано те, що стало зруйноване. Також про те, що є у планах відбудови. Сьогодні я бачу, що Ірпінь відбудовується, можемо самі подивитись. І це дуже радісний вид.
На стенді Ірпеня зображений центральний будинок культури, а також візуалізація його відбудови, розроблена Ірпінь Reconstruction Summit.
В Ірпені постраждали всі заклади культури без виключення, в більшій чи меншій мірі. А, на жаль, два заклади культури знищено повністю. Це Центральний будинок культури і це клуб мікрорайону Романівка. І сьогодні зрозуміло, що мова про відбудову їх стоїть гостро, але передусім ми мусимо відбудувати помешкання наших мешканців, щоб повернути їх додому.
Виставка «Міста Фенікси. Відбудова після воєнних руйнувань» пробуде на центральній площі Ірпеня ще місяць, до двадцять сьомого липня.